Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І так, я то пояснював, коли лігу грав, там було відео, як я, типа, качаю героїв. Наприклад, от дуже часто ви питаєте, та як ви так швидко качаєте героїв? Я вам скажу так, я качаю ще повільно в порівнянні з людьми. Вони там можуть за півчаса, за 40 хвилин качнути, але то, так сказати, б'є по кишені, тому що там використовуються ще книжечки. Зрозуміло, що ті книжечки десь були колись десь куплені, колись десь випали, але випадають вони рідко, так що більше всього то з якихось акцій. Тому так, там швидко. Показую вам варіанти. От в мене, наприклад, є ось така, да? Я не сильно спішив, але у нас війна, там багато кошаків, а проти кошаків вона мені треба. Тому один із варіантів показую. Дивіться, ну тут в мене заряджені загони. Так, зараз я цей пропускаю. Далі є ось така фігня за нитки. І 8. Це дорого по м'ясу. Але коли тобі швидко потрібно качнути перса, то тут в бій вступає оця тема. Тему цю ви маєте заздалегідь нафармити на карті, але то буде другий пункт. Заряджаю я. Так, мені потрібно, що мені потрібно? Так, стоп. У мене ще така фігня є, треба використати. Заряджаємо. Тут двохзіркові. Двохзіркові, так. Брати ми будемо звідси рекрутів. Дивіться, запулив я на годину. Давайте ще трішки. Далі беру пропустити. Опа. І в мене 60 персонажів є. Так, в мене там заповнено. Видно, щось заповнено. Блін, цих наловив. Не знаю, треба вони мені, не треба.
Коротше, і ось двохзіркові персонажі. Ви їх звідси забираєте. Блін, багато. Забираєте і всаджуєте все в персонажа, який вам потрібен. Ось таким чином. Ви можете швидко качнути, якщо у вас є м'ясо. М'ясо в мене трішечки є. Я до війни, звісно, персонажа цього качну. Зрозуміли, да? Я думаю, ну, все наглядно пояснив. Ось тут робимо, вони одну хвилинку можна пропустити, можна не пропускати. У мене місць мало просто зараз, мені прийдеться мучитись. Але то таке. Значить, ось таким чином качається дуже швидко. Але це затратно по м'ясу, тому потрібно, щоб було багато м'яса. Далі. Дивіться, зараз у нас активний третій сезон. Заходите карта, третій сезон, шукаєте. Що ви шукаєте? Шукаєте там, де найшвидше фармиться, найменше хвиль, тобто 3 хвилі. Тут, по-моєму, це ось цей тигр 10-9, да? 10-9, по-моєму, на третьому. На кожному з сезонів є така провінція, де саме менше енки, саме менше хвиль. І далі пішли. У мене тільки два імітатора, які дають мені інструкторів, вон, жовтих персонажів, Хоу, Шаджи, Шаджи. Нажимаєте в бій, нажимаєте автобій, воно проходить хвилю. Ну, я отак зроблю, да? От, все, воно пройшло хвилю. І вам тут додатково випадають ось ці герої. Чим більше цих скриньок у вас, ось таких, тим більше буде падати вам героїв. Ось в мене їх, на жаль, тільки дві. В кого 5, то там взагалі дуже багато корму падає. І ось таким чином ви запускаєте. І от постійно на автобою ви фармите 30, 40, 50 банок. Наскільки у вас вистачить задротства, наскільки у вас вистачить терпіння. І ось таким чином йдете, не знаю, на другому телефоні включаєте, чи там на телевізорі, на комп'ютері включаєте собі якийсь серіал, в другу руку берете телефон. І от сидите і тупо день фармите.
До цього всього, звісно, потрібно зарядити ось такі посилення. Ось це. Далі. Ось таке можна. От тут на всякі ресурси. Ну, щоб не в холосту фармити, щоб вам і ресурсів багато падало. Плюс, коли качаєте, вам потрібно зарядити, ось він діє 2 дні, посилювач опыта. Він ще вам додасть. Додасть до качу. І таким чином, от таким задротством дуже швидко качаються персонажі. От я, якщо захочу, я це все роблю під настрій і під вільний час. Якщо в мене є вільний час і є настрій, я беру на другому телефоні, включаю серіальчик, а тут запускаю фарм. І от день воно у мене фармить. Ну, зрозуміло, там надоїло, можу часик перериву зробити. Але то все під настрій. Просто питань багато. Ви постійно питаєте. Я якби і там розказував, і там розказував, але я розумію, що ви ж всі, ну, не можете всі відео там передивитися і пошукати, і це тяжко. Тому я записую ось таку фішку. Далі є ще ось такі ось тут книжечки. Оці книжечки краще використовувати, коли ви зламали на альфу. Ви юзаєте одну книжечку, вам піднімається один рівень і дається 3 тренера в колір. В колір того персонажа, на який ви заюзали книжечку. Краще використовувати її після 85-го. От на альфу зламали, можливо, ще рівень 2 прокачали простими там персонажами, а потім уже заюзали книжечку і інструкторів схавали тих, що вам дали, і от вам і 90-й. Так, про це сказав, бляха, дзвіночок трішки мішає. Зараз, секундочку, не можу просто, бляха, хрестика нажати, поки дзвіночок там. А ми не здаємося, да? Так, друзі, продовжимо. Що мені ще вам розказати? І тут я ще заряджаю, коли не роблю оцих двохзіркових, ви бачили, да, в мене тут стоять інструктора, ось до оці.
Інструктора, ну вони просто робляться, просто я їх там знімаю, коли хочу щось швидше докачати, або вже туго кач іде, там, наприклад, з 80 до 85. Інструкторів я знімаю. Але більшість оцього всього, воно построєно на тому, що ти сидиш фармиш. Навіть тобі ресурси вроді й не потрібні, але ти, от появився настрій, приїхав сезон, та йолки-палки. Фух, коротше, як бачите, не дають мені записати, але я перезаписувати то не буду. Бо я вон зарядив уже цих, я їх по новій заряджати не буду. От я зараз швиденько от просто буду вкидувати нитки, пропускати годину, скормлювати все в розу ту, де фіо, блін. І зараз швиденько виведу її на 80-й. Далі в мене тут заряджено, дивіться, в мене тут заряджені ось другі за рюкзачки набор оцей. Оцей набор, оті ниточки, ото все фармиться на карті. На карті. Зараз кожного дня в нас якийсь сезон активний. Вибирайте сезон, який він подобається вам. Але краще всього і швидше мені подобається на другому сезоні. От другий сезон, і я йду 1, 3. І от тут валю, тут три хвилі, моби дуже швидко відлітають і сидиш кляцаєш. Коротше, народ, ось такі ось пригоди. Так що фармить, фармить і ще раз фармить. Коли є час, коли хочеться, заряджаєте бустери. Оці всякі різні бустери, оцей опит. І фармите. І буде вам щастя, і будуть ви швидко качати героїв. Але я впевнений, що 90% із вас цього робити не буде. Ну, не знаю, <laughs> чомусь я так впевнений. Що... Ну, блін, тут стільки часу треба. От у мене така, просто така робота, розумієте? Я з телефоном цілий день в руках. Я можу собі дозволити от сидіти, кляцати і фармити.
Я і роботу роблю, і в мене кляцається, фармиться. Якщо треба відійти кудись, в карманчик кинув, пішов. Ну, та якось так, коротше. Такі справи. Я більше що сказати я вам не можу. Звісно, я ж кажу, це потрібен час, це потрібен трішки донат, трішки зусилля. Ну, і якщо ви граєте просто, от без донату, там чи чуть-чуть з донатом, ну, я не думаю, що вам потрібно спішити качати карту за день чи за два. Ви можете спокійно її качати, ну, тиждень, 7 днів. Я за 7 днів спокійно колись викачував карту. Навіть і зараз я так роблю. Ну, от випала, да, ну куди спішить? Вона грати є чим. Вона мені не горить. Я собі потихеньку качаю. От в мене три лагеря запущених за рюкзачки. Ну і один тут, 20-й в мене десь є. Ну так, тут чисто м'ясо зберігається. Ну і все. Дякую всім за увагу.